Обережно! Ця техніка викликає залежність. Ми не змогли зупинитися та почали вишивати найменшу мапу відразу після завершення бісерних мандрів. Ви ж дивилися їх? Якщо ні, то відразу переглядайте після цього відео. Вишивка бісером по дереву не тільки досить проста і неймовірно затягує, кожна бісерина стає частиною великої історії, яку ти створюєш. Знаєш, що вся наша територія умовно поділяється на етнографічні регіони, кожен із яких має свої цікавинки. Звичайно ж, кожна сучасна область може частково входити одночасно в різні етнографічні регіони. Запоріжжя, яке формувалося як центр економічного та військового життя козаків, мало основним ремеслом, окрім рибальства та тваринництва, ще й бджільництво. Знали про це? А головними стравами, звичайно ж, були риба та наїдки із борошна. А приазовські греки займалися скотарством та землеробством, торгівлею та рибальством, а ще вирощували тютюн. Всі основні страви готували з м'яса та тіста, наприклад, чебуреки та кубите. На Слобожанщині масово займалися бондарством, ковальством та виготовленням дерев'яних меблів з різьбленням, видобували солі, а готували здебільшого супи на основі круп, галушки, квашу та слобожанські пироги. Можливо, ти теж зараз готуєш щось із цих страв? Розкажи в коментарях. Таврія займалася скотарством та шкіряним виробництвом, ткацтвом, килимкарством та гончарством. Страви значно відрізнялися від інших регіонів України. Тут готували долму з виноградного листя, баранячий суп, шурпу, а ще квасоля входила до складу основних страв у всіх районах Криму. Саме звідси греки Приазов'я привезли свої страви на Донеччину. Подобається вам такий формат? А що стосується середньої Наддніпрянщини, то тут займалися ковальством та стельмарством, плетінням з лози та соломи, литтям та ткацтвом, а готувати полюбляли борщ, вареники, голубці та галушки. Сіверщина масово займалася ткацтвом, ковальством, гончарством та різьбленням по дереву, а пригощались киселями, печеними пирогами, рибними стравами та млинцями. Полісся славилось майстрами з різьблення по дереву, бортництва та гончарства, а ще плетіння з лози та соломи. Ласувати тут полюбляли дерунами, грибною юшкою, бабкою та киселицею. А ось Волинь славетна ткацтвом, вишивкою, ковальством та гончарством. Господині готували кашу з пшоном та сирники, кулешу та киселицю. Ну і звичайно ж вишивка була поширена не тільки на Волині, а абсолютно у всіх наших етнографічних регіонах. Якщо ви досі ще не вишиваєте, варто продовжувати цю традицію. А почати можна, наприклад, з такої ж мапи, як вишиваю я в цьому відео. Замовити її можна в нашому магазині на сайті azhur shop точка com точка ua або пишіть нам в повідомлення для оформлення. Бісерна вишивка назавжди буде в вашому серденьку. Причорномор'я рибальство тут найголовніше, а ще займалися масово гончарством, ткацтвом та ковальством, готували смачні рибні пироги, плов та мариновані овочі. Бессарабія – регіон, де зустрілися різні народи. Тут займалися виноробством, обробкою дерева та ткацтвом, а в кулінарії головними стравами були сарма, мишмаш, таратор та гречаники. Поділля вражало ковальством, ткацтвом та вишивкою, різьбленням по дереву та гончарством.
Тут обожнюють готувати борщ із сушеними фруктами, голубці з кашею та грибами, кулеш, гречаники та млинці, а ще квасолевий суп. Галичина, Бойківщина, Гуцульщина та Покуття. Тут вишивка стала мистецтвом, а ще створювали неймовірні бісерні прикраси, займалися гончарством та ковальством. Готувати тут полюбляли банош та борщ, деруни, грибну юшку та сирники, голубці з кукурудзяною кашею та картопляну бабку. Буковина неперевершена в виготовленні музичних інструментів, а ще ткацтві та різьбленні по дереву. Тут ласують мамалигою та чорбою, плациндою та вертутою. На Закарпатті ткацтво, вишивка та кераміка живуть у кожному домі, а серед страв безумовно популярні гуляші, бограч, токан та лоці. Ось такі вони, багатогранні та різноманітні страви та ремесла в наших етнографічних регіонах. А в якому народилися ви? Розкажіть, що готували у вас. Можливо, ви і досі готуєте щось із цих страв? Розкажіть в коментарях. Можливо, займаєтесь ткацтвом чи гончарством? А якщо вишиваєте, то ви просто обов'язково маєте вишити цю мапу з нашим авторським підбором кольорів. Замовити її можна в нашому магазині. Переходьте на наш сайт azhur shop точка ком точка ю а або пишіть нам у повідомлення. Вона сто відсотків закохає вас у бісерну вишивку. Живіть у ритмі творчості, вишивайте, створюйте, вражайте.